Ситуація. Керівник – жінка. Компетентна, добре організована, виконує план, обов'язки і найважчі чи найвідповідальніші завдання. Команда нормальна, але з її точки зору пасивна, не проявляє самостійності і відповідальності. Керівниця не може віддати їй контроль і мусить постійно дивитися за командою і вважає її немотивованою і незацікавленою в роботі взагалі. Керівництво хвалить, поважає і часто підкидає додаткові завдання. Часто з розряду «крім тебе з цим ніхто не справиться». На навантаження, звичайно, уваги ніхто не звертає. За відчуттями, ніби постійно щось комусь доводить. І кожного разу це вдається. Але не дає якогось очікуваного результату і доводиться доводити знову. Ніби реально те, що вже зроблене, керівництво не оцінює, або просто банально використовує як того, хто не відмовить і таки зробить. Всередині по відчуттях втома, виснаження, іноді самотність, іноді злість на чоловіків, а ще десь дуже глибоко якесь задоволення від вирішення таких складних завдань і потреба схвалення від керівництва, і ніби як від самої себе. Робимо розстановку і ставимо фігури керівниці, автор запиту, команди, двох вищих керівників і фігуру організації. Фігура керівниці відчуває напруження сама по собі, до команди відчуває бажання контролювати і виснажується від цього. Команда на керівницю не дивиться, стоїть беземоційно, готова погодитися з будь-чим. Один з керівників, який в реальному житті ніби підтримує, на полі відчуває абсолютну байдужість. В нього свої історії. Інший дивиться з легкою, але твердою критикою, і в нього ніби як завдання постійно випробовувати. Але по відчуттях фігури він робить це тому, що так хоче сама фігура керівниці. Фігура організації стоїть осторонь, спокійно спостерігаючи, що відбувається. Починаємо виймати з фігур на полі значимі фігури в житті керівниці. В фігурі команди виявляється фігура молодшого брата. Старша сестра намагається бути відповідальною, допомагати мамі в догляді за братом, постійно за ним дивитися і контролювати. Брат міг щось чудити, і якось так сталося, що сестра тоді, а керівниця тепер прийняла зв'язку. Якщо я не проконтролюю, може щось статися. А разом з цим постійне очікування, що щось таки має статися, і постійну тривожність. А в такій конструкції спокою не буде ніколи. Брат давно вже дорослий і в іншій країні живе своїм життям, але для керівниці він лишився з нею. Звідси і напруження до команди, бо, якщо чесно, вона терпіти не може тих, про кого треба піклуватися. І досі відчуває важкість за те піклування в дитинстві. Ситуація з командою – це насправді створення собі можливості нарешті відпустити брата. І команда відповідає взаємністю, дає можливість себе контролювати.
Десь намагається не робити рухів, а десь створює дрібні неприємності. І хоча логічно це можна пояснювати побутовими речами, підсвідомо це все для того, щоб обслуговувати старий знайомий сценарій і програми. І тепер питання, чи затримається в такій команді хтось самостійний і відповідальний. Хтось, хто готовий брати на себе завдання так, як їх бере на себе керівниця перед своїми керівниками. Не затримається. Він не впишеться в сценарій і буде лише дратувати її, насправді не своєю ініціативністю, а тим, що не хоче бути для неї її ж братом. З фігури керівника, якому байдуже, витягуємо фігуру чоловіків. Збірний образ тих, хто обіцяв підтримувати, але не виправдав очікувань. Звідси дистанція між фігурами, відчуття самотності, недовіри до чоловіків. І виходить, що це досі очікування підтримки, якої, звичайно ж, не буде, або яка буде на словах, а на ділі все сама. Образа на чоловіків як жалість до себе, як потреба бути жертвою, щоб отримати право на правоту. В тих ситуаціях, які не дозволила собі прожити емоційно і які досі не пройшла в своєму особистому житті ще з тих часів, коли про цю роботу і не знала. В фігурі іншого керівника – тато, який любив лише за досягнення і недостачу любові якого несвідомо досягненнями керівниця і намагається отримати вже від свого керівника. Він навіть візуально чимось схожий на її тата. Мене визнають і люблять тільки коли я чогось варта. А чому фігура організації не включалася? Тому що все, що відбувалося, насправді не про неї, і вона тут не в головних ролях. Правда в тому, що ми не отримаємо того, що не отримали тоді. Саме тому ми можемо перестати намагатися заслужити і почати жити та працювати з того місця, де вже є ми самі. І щоб пройти далі, треба це прийняти. Тільки прийняття може дати реальну силу. І тоді кар'єра стає про кар'єру, а не про те, що все ніяк не може завершитись всередині себе.